Фінанси, зцілення, мир. Ми хочемо всього цього. І ми хочемо цього зараз. Виклик у тому, як перейти від обітниці Божої, записаної в Біблії, до того, щоб побачити її, жити нею і тримати її в своїх руках. Віра і прийняття допоможуть вам пройти всі труднощі та випробування, які приходять до вас. Отримайте реальні результати від Божих обітниць у вашому житті. Дізнайтеся, як довіряти Слову Божому і триматися його доти, доки ваше бачення не стане реальністю. Розвивайте терпіння – це наріжний камінь для того, щоб отримати результати в вашому ходженні віри. Бачте себе у світлі Божої любові і благодаті для вас. Коли ви розумієте, як сильно Бог любить вас, терпіння припиняє бути ворогом і стає частиною процесу для досягнення вашої перемоги. Візьміть силу, яка знаходиться всередині вас, і простягайтесь до мети. Вірте і приймайте все, що вам обіцяє Слово Боже. Розвивайте дух переможця і приймайте свою перемогу.
У вас є завдання дізнатися, що Бог говорить у своєму слові, щоб ви мали силу і владу зупиняти диявола і не дозволити йому зайняти місце у вашому житті. Далі на передачі «Переможний голос віруючого» з Глорією Коупленд.
Отче, ми любимо Тебе. Ми дуже вдячні за Твоє Слово. Ми дуже раді, Господи, що ми знаємо. Твоє Слово істинне, і ми можемо розраховувати на нього, покладатися на нього. І воно рятуватиме наше життя, воно зцілятиме наші тіла, воно благословлятиме наші сім'ї, воно даватиме нам процвітання. Ми віримо цьому, Господи, і ми приймаємо це. Дякуємо Тобі за цей час, відділений, щоб чути більше слова, навчатися і зростати. Дякуємо Тобі за слово, яке буде промовлене сьогодні. Дякуємо Тобі, Отче. Я молюся за благословення для людей цього тижня, які є тут, або які слухають нас по інтернету. Ми потребуємо Тебе, Господи, ми спраглі за Тобою, ми приймаємо Тебе, ми звертаємося до Тебе за усім. Ти наш Господь і Спаситель. Ми дякуємо Тобі, що кожна хвора людина зцілена. Ми дякуємо Тобі, що відкриття приходить до нас саме там, де нам потрібно, щоб дати нам перемогу у ситуаціях, з якими ми зіткнулися. І ми віддаємо Тобі всю честь і хвалу, Отче. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти заплатив ціну за нас, щоб ми могли бути вільними, народитися згори, сповнитись Твоїм Духом, навчатися Слова Божого. Ми любимо Твоє Слово, ми високо цінуємо Його. Ми приймаємо рішення виконувати Його, пізнавати, що воно говорить, ходити у ньому і виконувати все, що ми бачимо у ньому. І ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя! Сідайте, будь ласка.
Слава Богу! Бог добрий завжди. Завжди Бог добрий. Ми будемо говорити про терпіння.
Patience. Glory to God.
Слава Богу!
Patience.
Терпіння!
Hallelujah.
Алілуя!
You know, without patience, we're not gonna get very far.
Знаєте, без терпіння ми недалеко зайдемо.
Things, we like for things to be instant, and we just love it when they are, but you know, they're not always instant.
Нам подобається, щоб все відбувалося відразу. Нам це дуже подобається. Але, знаєте, не завжди відбувається все відразу.
And the things we've been reading and, and studying about faith, we find out from the scripture that faith and patience get results.
І читаючи та досліджуючи віру, ми дізнаємося з Писання, що віра і терпіння отримують результати. Відкриємо десятий розділ послання до євреїв.
Now let's look at uh, Hebrews ten, and I'm gonna read it in the Amplified.
Я прочитаю його вам з розширеного перекладу.
The just shall live by faith.
А праведний житиме вірою.
And then it says in the Amplified, and that's what I'm reading here.
І далі в розширеному перекладі сказано, саме з нього я буду зачитувати.
It says, the brackets, my righteous servant shall live by his conviction, respecting man's relationship to God and divine things.
У дужках написано: «Мій праведний слуга житиме своїм переконанням, поважаючи стосунки людини з Богом і божественні речі».
So we're, you're not supposed to live by somebody else's conviction.
Отже, ви не повинні жити переконаннями інших людей.
You live by your conviction.
Ви живете своїми переконаннями.
How do you get those convictions?
Звідки ви отримаєте ці переконання?
By finding out what God says in the Word.
Коли дізнаєтеся те, що Бог сказав у Слові.
Uh, he will not delay. The just shall live by faith, and my righteous servant, my righteous, if you're gonna be a servant in right standing, you're going to have to live by your conviction, respecting man's relationship to God and divine things.
Він не забариться, праведний житиме вірою. Якщо ви збираєтеся бути слугою, що займає правильне становище, вам доведеться жити своїми переконаннями, поважаючи стосунки людини з Богом і божественні речі.
So we know around very long that Jesus defeated Satan in the pit of hell.
І якщо ми у Слові достатньо довго, ми знаємо, що Ісус переміг сатану у глибинах пекла і відібрав у нього усе, що він мав.
And he took from him all that he had, all of his, all of his power, and he defeated Satan.
Усю його силу Ісус відібрав. Він переміг сатану.
Satan, uh, the devil, the deceiver, all he can do is lie.
Сатана – диявол, обманщик. І все, що він може зробити, це брехати.
Think about it.
Подумайте про це.
He cannot get a foothold in your life unless you receive the lie.
Він не може утримати місця у вашому житті, поки ви не приймете брехню.
He doesn't have the power just to come into your life and take it over.
У нього немає сили просто прийти у ваше життя і запанувати у ньому.
Not if you're born again, filled with the Spirit. Not if you know the Word of God.
Ні, якщо ви народжені згори, сповнені духом, і якщо ви знаєте Слово Боже.
And it doesn't belong to him even if you're a baby Christian, but a baby Christian will let him run over you if you're not careful.
І ваше життя не належить йому, навіть якщо ви християнин-немовля. Але християнин-немовля дозволить йому керувати собою, якщо не буде обережний.
But you and I, we're not baby We know we're supposed to take the name.
Проте ми з вами не є християнами-немовлятами.
We're supposed to resist the devil
Ми знаємо, що ми повинні брати ім'я, ім'я Ісуса.
out.
Ми повинні чинити опір дияволу і проганяти його.
Your business, your affairs, your family, your house.
Ми повинні проганяти його зі свого бізнесу, зі своїх справ, зі своєї сім'ї, свого будинку.
And we're supposed to cast him out of ours.
І ми повинні виганяти його з усього, що наше.
Amen. And so what do we do? We take the scripture that says, the just shall live by faith.
Амінь. То що нам робити? Ми беремо це місце Писання, де сказано «праведний житиме вірою». Хто такий праведний?
Who is the just?
The just are those that have been born again.
Праведний – це той, хто народжений згори.
Nobody's just until they're born again.
Ніхто не є праведним, поки не народиться згори, тому що коли людина продалася сатані, коли хтось народжується у це життя, сатана має над ним владу, хіба що ці люди покриті сім'єю.
Because when, when uh, man sold out, when uh, somebody's born into this life, Satan has uh, power over them, unless they're covered by a family or something.
І ми повинні вийти з-під його влади, щоб отримати справжню свободу.
And we have to, we have to come out from under his authority to get real freedom.
І навіть якщо ви народжені у духовній сім'ї, настане час, коли вам потрібно буде самим вийти з-під його влади і народитися згори.
So, and even if you're born into a family that's spiritual, there'll come a time where you have to come out yourself and be born again. Amen.
Амінь.
And tell the devil what he can do and what he can't do.
Наказуйте дияволу, що він може робити і чого він не може.
So the just shall live by faith.
Отже, праведний житиме вірою.
It says, if he draws back and shrinks in fear, fear what?
Тут сказано, якщо ж він відступить назад і зіщулиться у страху, страху перед чим?
Fear the devil. My soul shall have no pleasure, or this says, my soul has no delight in him, or pleasure in him.
Страху перед дияволом? Моя душа не матиме вподобання.
But our way is not of those who draw back to eternal misery.
Або, як сказано тут, моя душа не матиме вподобання чи задоволення у ньому.
Church, we're not those who draw back.
Проте наш шлях не тих, хто відступає на вічне нещастя.
No, that's not us. That is not us. We're born again, filled with the Spirit of God, and we know the Word of God.
Церкво, ми не з тих, хто відступає. Ні, це не ми. Ми народжені згори, сповнені Духом Божим, і ми знаємо Слово Боже.
And if you're not, if you don't know the Word and you're brand new, then this is your assignment to find out what God says in the Word so that you'll know you have power and authority, and you don't ever have to let the devil have any ground in your life.
А якщо ви не знаєте Слова, і ви лише новачок, тоді ваше завдання пізнавати, що Бог говорить у Слові, щоб ви знали, що ви маєте силу і владу, і щоб ви ніколи не давали дияволу жодного місця у вашому житті.
Amen. How does he get ground? Well, he gets ground even from believers, even from Christians, when they obey him.
Амінь. Як він отримує це місце? Він отримує це місце навіть від віруючих, навіть від християн, коли вони слухаються Його.
Whoever, whomever we obey, that's who has place in our lives. If you're not going to obey the Word, you're gonna live like the world, talk like the world, act like the world, the Satan is gonna have power over you.
Кого ми слухаємося, то і має місце у нашому житті. Якщо ви не збираєтеся коритися Слову Божому, ви будете жити як світ, говорити як світ, діяти як світ, і сатана матиме владу над вами.
But if you're gonna act like talk like Jesus, do what the Word says, resist him, he'll flee.
Але якщо ви будете діяти як Ісус, говорити як Ісус, виконувати те, що говорить Слово, чинити йому опір, він втече.
If you, if you pal up with him, he's with you. But if you resist him, he flees.
Якщо ви потоваришуєте з ним, він буде з вами.
That's your decision. Glory to God.
Але якщо ви будете чинити йому опір, він втече.
That means, uh, uh, where sickness and disease is concerned, everything's under the curse.
Це наше рішення. Це стосується хвороби недуг, усього, що є під прокляттям, хвороб і недуг, бідності, усіх поганих речей.
Sickness and disease, poverty, all kind of bad things, everything bad's under the curse.
Усе погане є під прокляттям.
But Jesus redeemed us from the curse. So we're free from poverty.
Але Ісус відкупив нас від прокляття.
We're free from sickness and disease.
Тож ми й вільні від бідності, ми й вільні від хвороби недуг, ми й вільні від кожної поганої речі.
We're free from every bad thing. Glory to God. But we can't be lazy.
Але ми не можемо бути ледачами, тому що Писання говорить: чиніть опір дияволу, і він втече від вас.
Because the scripture says, devil, and he will flee. So we know we have to put up a fight.
Тож ми знаємо, що ми повинні вистояти у битві.
We have to resist him. We have to say, no, you're not coming here in the name of Jesus.
Ми повинні чинити йому опір. Ми повинні сказати: ні, ти не прийдеш сюди в ім'я Ісуса.
When poverty tries to come in your house, do you just say, well, look, it's here.
Коли бідність намагається прийти в ваш дім, чи ви говорите: ось, прошу, ми, як весь світ, ми не можемо оплатити за квартиру, ми не можемо зробити цього.
We're just like the world. Uh, uh, we can't pay our rent. We can't do that. No, you resist poverty. Poverty's a curse.
Ні, чиніть опір бідності, бідність – це прокляття, і знайдіть собі роботу.
And you get you a job. You
Ви хочете сказати, що я повинен працювати? Так, Біблія навчає нас, що робота – це добре. Ми робимо те, до чого ми покликані. Ми знаходимо собі роботу, те, до чого Бог нас покликав. І, можливо, ви зараз не перебуваєте саме у тому, що Бог запланував, у досконалій волі Божій, але продовжуйте йти вперед. Продовжуйте молитися і слухати. Прислухайтеся до того, що Він говорить вам робити, куди Він говорить вам йти. Якщо сьогодні вам потрібна робота, слухайте, куди йти, шукати. Вірте Богові. Ми повинні ходити вірою, а не тим, що ми бачимо. Ми не можемо жити так, як живуть у світі. У світі вірять тому, що вони читають у газетах. Ми не віримо тому, що ми читаємо у газетах. Ми віримо тому, що ми читаємо у Біблії. Амінь.
And shrinks in fear.
Отже, тут сказано, якщо він відступить назад, той, хто живе вірою.
You see, fear and faith cannot work together. Fear takes over or faith takes over.
Праведний житиме вірою. А якщо він відступить назад і зіщулиться у страху, бачите, віра і страх не можуть діяти разом.
And you are the very ones deciding which takes over. If you yield to fear, fear takes over, and the devil takes over.
Візьме гору страх, або візьме гору віра, і саме ви приймаєте рішення, що візьме гору.
If you yield to faith, faith takes over. That's the door of the devil. Lets God come in and work in your life.
Якщо ви піддастеся страху, запанує страх і прийде диявол.
Hallelujah. Now, I'm not telling you something, although I read it in the book.
Якщо ви підкоритеся вірі, запанує віра, а вона зачинить двері перед дияволом, дозволить увійти Богові і діяти у вашому житті.
I'm not telling you something I just read about. Ken and I started doing this a long time ago.
Хоча я прочитала про це у книзі, я не говорю вам того, що я лише прочитала.
A long time ago. And I'm telling you, we didn't know anything much when we started.
Ми з Кеннетом почали робити так вже давно, дуже давно.
We didn't know anything when we started. But then the little dab that we'd learn, we'd walk in it.
І скажу вам, у нас небагато що було, коли ми починали.
We'd learn a little more and we'd walk in it.
Ми нічого не знали, коли починали.
We'd learn a little more and we'd walk in it.
І та невеличка дещиця, яку ми пізнали, ми втілювали її.
And that's been well over forty years.
Ми пізнавали щось більше, і ми жили у цьому.
But we're still learning, and we're still walking in it.
Ми пізнавали щось більше, і ми ходили у цьому.
And we're still walking in victory.
Це було понад сорок років тому. Але ми продовжуємо пізнавати і жити у цьому, і ми продовжуємо жити у перемозі.
Did the devil take it right now? No. We had to resist him, fight him, say, no, you're not No, you're not coming on my finances.
Чи диявол відразу ж ліг і здався? Ні. Нам довелося чинити йому опір багато разів, боротися з ним, говорити «ні, ти не прийдеш на моє тіло, ні, ти не прийдеш на мої фінанси, ні, бідність, ти прокляття, ти не прийдеш у цю сім'ю».
No, poverty, you're a curse. You're not coming in this family. Whatever it is, you have to resist it. Amen. You cannot slide down and let the devil run over you.
Що б це не було, вам потрібно чинити цьому опір.
You are a believer. You are an overcomer.
Ви не можете просто лягти і дозволити дияволу переїхати вас.
We are overcomers.
Ви віруючий, ви переможець.
We've overcome Satan and all of his work.
Ми переможці, ми перемогли сатану і всі його вчинки.
We've overcome the curse because we know we've been redeemed from the curse.
Ми перемогли прокляття, тому що ми знаємо, що були відкуплені від прокляття.
Jesus overcame it, but when we took him as our Lord and Savior, we became overcomers through his overcoming.
Ісус подолав його, але коли ми прийняли Його своїм Господом і Спасителем, ми стали переможцями завдяки Його перемозі.
He didn't do it for himself.
Він не зробив це для себе.
Jesus didn't come down here for himself.
Ісус не прийшов сюди для себе.
He is the Son of God.
Він – Син Божий.
He's always been the Son of God.
Він завжди був Сином Божим.
He had victory.
Він мав перемогу.
He lived in a good place.
Він жив у хорошому місці.
But he said, I'll go, Father.
Але він сказав: «Я піду, Отче, я піду».
I'll go. Think of that. Think about that.
Подумайте про це. Подумайте.
At the right hand of the Father, he said, I'll go, I'll go.
Перебуваючи по правиці Отця, він сказав: «Я піду.
I'll take the curse that came on the world through Adam's sin.
Я піду, я прийму прокляття, яке прийшло на світ через гріх Адама».
Я прийму його.
I'll take it. Somebody's got to do it.
Комусь потрібно це зробити.
The only one who qualifies.
І тільки я підходжу на цю роль.
Jesus was the only one who could do it.
Ісус був єдиним, хто міг це зробити.
Think about sitting at the right hand of God.
Уявіть собі, сидіти по правиці Божій.
Think about being there when the, when the world was created and all that happened, he saw happen.
Уявіть собі, бути там, коли був створений світ. Він бачив усе, що відбувалося.
And he saw Adam and Eve in the garden, and he saw from the beginning the work of God.
Він бачив Адама і Єву у саду. І він від самого початку бачив Божу роботу.
And he knew exactly what was going on in the earth and what had gone on the earth.
Він добре знав, що відбувалося на землі, що було перед тим.
And he's part of the family of God.
І він є частиною Божої сім'ї.
He's the Godhead.
Він у Трійці – Отець, Син і Дух Святий.
In the Godhead, Father, Son, Holy Ghost. But there was nobody else that qualified to redeem you and me from the curse.
Але не було більше нікого, хто міг би відкупити нас з вами від прокляття.
So what does the Bible say?
І що говорить Біблія?
Jesus took upon himself.
Ісус узяв на себе прокляття, Він прийняв на себе гріх.
He took upon himself. In that curse is
У цьому проклятті є усе погане.
sin.
Бідність, гріх, усі погані речі.
All bad things. Everything bad's under the curse.
Усе погане є під прокляттям, усе добре є під благословенням.
Everything good's under the blessing. Jesus came, and the Bible says he was made a curse for us.
Ісус прийшов, і в Біблії сказано, що Він став прокляттям за нас.
Glory to God.
Слава Богу!
That we might be made the righteousness of God.
Щоб ми могли стати праведністю Божою.
That is not just Bible talk.
Це не просто біблійна термінологія.
That actually has happened.
Це справді сталося.
It's not gonna happen.
Це не станеться колись, це вже сталося.
It has happened. He took the curse for us so that we could be born again, the righteousness of God.
Він узяв прокляття за нас, щоб ми могли народитися згори, праведністю Божою.
What does that mean?
Що це означає?
No sin.
Жодного гріха.
No sin. No death.
Жодного гріха, жодної смерті.
Your body will die if you, if you hang around long enough.
Ваше тіло помре, якщо ви житимете тут достатньо довго.
But you're not ever gonna die.
Але ви ніколи не помрете.
You've done all the dying you're gonna do.
Ви вже пройшли через смерть.
You are, if you're born of God.
Якщо ви народжені від Бога.
If you're born of God, you have what kind of life?
Якщо ви народжені від Бога, ви маєте яке життя?
Eternal life.
Життя вічне.
Eternal life starts now, and it never ends.
Життя вічне починається зараз і ніколи не закінчується.
Sometimes we just think about the part of the never-ending part.
Іноді ми уявляємо собі його як життя без кінця, але ні, ми вже у вічному житті.
But no, we're in eternal life. If we're born again, we are in eternal life.
Якщо ми народжені згори, ми у вічному житті.
This body's not gonna live forever, but who needs it?
Це тіло не житиме вічно, але кому воно потрібне?
We're a spirit.
Ми то дух.
We're born of God.
Ми народжені від Бога.
If I were to die today, I'd have just leave my body here.
Якби я померла сьогодні, я би просто залишила своє тіло тут.
It's a lot of trouble.
Воно завдає багато клопоту.
You have to comb it, and you have to wash it, and you have to dress it, and you can't just go out in the street without clothes on, and you don't have a garment, a spiritual garment in the natural realm.
Його потрібно причесати, помити, його потрібно одягнути. Адже ви не можете виходити на вулицю неодягнені. І у вас немає шат, духовних шат у природній сфері.
But I tell you, if you were to leave here today, you would never want to come back.
Але я запевняю вас, якби ви залишили це місце сьогодні, ви би ніколи не захотіли повернутися назад.
What does the scripture say? To be absent from the body is to be present with the Lord.
Що сказано в Писанні? Покинути тіло то оселитися у Господа.
So thank God we don't even have the fear of death hanging over us.
Тож дяка Богові, що ми не маємо страху смерті, що нависає над нами.
Our body might die.
Наше тіло могло би померти.
You know, if you leave, it's gonna die.
Знаєте, якщо ви залишите це місце, воно помре.
But you're not gonna die.
Think about these things belong to us.
Але ви не помрете. Подумайте про ці речі, церкви.
We have no reason to walk in fear, to live in fear.
Ці речі належать нам. У нас немає жодних причин ходити у страху, жити у страху.
We've got all the dying we're gonna do.
Ми вже пройшли через смерть.
What is dying?
Що означає померти?
Dying is departure.
Померти – то відхід.
Dying for the child of God is leaving.
Смерть для Божої дитини – це залишити це місце.
What do you leave? What do you leave the earth?
Що ви залишаєте? Ви залишаєте землю.
You leave everything here in the earth, and you leave your body.
Ви залишаєте все тут, на землі, ви залишаєте своє тіло.
But you're not just you're not the friendly ghost.
Але ви не будете Каспером, дружнім духом.
You have a being.
Ви маєте єство.
You have a, you have a, you're a spirit.
Ви то дух.
Hallelujah.
Алілуя.
People in heaven just floating around.
Люди на небі не літають просто на небесах.
They recognize each other.
Вони впізнають один одного.
They see each other.
Вони бачать один одного.
They visit. They go to church.
Вони ходять у гості, вони ходять у церкву.
Think of the meetings Glory to God.
Уявіть собі зібрання, які відбуваються там, слава Богу!
This place, we're just passing through this place.
Ми лише тимчасово на цьому місці.
We're on our way somewhere.
Ми на дорозі кудись, алілуя, слава Богу.
Hallelujah. Glory to God. But while we're here, we're gonna live by faith.
Але поки ми тут, ми будемо жити вірою.
We're gonna tell the devil what he can do and what he can't do.
Ми будемо говорити дияволу, що він може робити і чого він не може.
We're gonna say, devil, you get your hands off my money.
Ми будемо говорити: дияволе, забери геть свої руки від моїх грошей.
We're gonna say we're blessed and we can't be cursed.
Ми будемо говорити, ми благословенні, і ми не можемо бути прокляті.
We're gonna say, Satan, you get your hands off my body. I refuse off my body.
Ми будемо говорити, сатано, забирай геть свої руки від мого тіла.
You know, that's your job, to keep your body well, to take your place.
Я забороняю хворобі й недузі геть від мого тіла. Знаєте, це ваша робота – підтримувати ваше тіло у здоров'ї, займати своє місце.
Poverty, you dumb devil, you dumb spirit of poverty, you're not coming on my house.
Бідність ти, нікчемний демоне, нікчемний демоне бідності, ти не прийдеш у мій дім, ти не прийдеш у мою сім'ю.
You're not coming on my family. I rebuke you in Jesus' name. You get your hands off my money.
Я забороняю тобі в ім'я Ісуса.
Ministering spirits, you go. Go, money.
Забирай свої руки геть від моїх грошей.
To come to me right now.
Службові духи, йдіть і принесіть мені ці гроші зараз.
Are they not ministering spirits? Are they not here to minister to their salvation?
Хіба вони не є службовими духами?
They're here to minister now.
Хіба вони тут не для того, щоб служити спадкоємцям спасіння?
We've got angels now. And if you look in the Bible, you'll see angels you.
Вони тут для того, щоб служити зараз. Ми вже зараз маємо ангелів. Якщо ви подивитеся у Біблію, ви побачите, як ангели дають вам процвітання, ангели захищають вас.
Angels protect you. We're not here by ourselves. Glory to God.
Ми тут не самі, слава Богу, алілуя!
Hallelujah. I've already preached myself happy.
Мене ця проповідь вже ощасливила.
It says in verse thirty-eight of Hebrews ten, ten, the just shall live by faith.
У тридцять восьмому вірші десятого розділу послання до євреїв сказано: «Праведний житиме вірою».
Now, if you don't know about angels, you're not going to be sending them out to do anything.
Якщо ви не знаєте про ангелів, ви не будете посилати їх виконувати роботу.
You're not even gonna be expecting anybody to help you.
Ви навіть не будете очікувати, що хтось допоможе вам.
Right in what, what's so important?
Що є важливим?
What's so important is you find out what the Word says.
Дуже важливо, щоб ви пізнавали, що говорить Слово Боже.
You find out the help that you've got.
Ви дізнаєтеся, що маєте допомогу.
You find out the blessing you've got right now.
Ви дізнаєтеся, що маєте благословення вже зараз.
You find out that you've already been delivered out of sin and you've been delivered from death.
Ви дізнаєтеся, що вже були визволені від гріха.
Well, I thought you said we were gonna die.
І ви були визволені від смерті.
I said if we stay here long enough, our body will die.
А я думав, ви говорили, що ми помремо? Я сказала, якщо ми будемо залишатися тут достатньо довго, наше тіло помре.
I, I want to really, I really want to go in the rapture. I really want to go out of here, uh, and just be changed and in my new body on the way out.
Насправді, я хочу піти звідси під час підхоплення церкви. Я справді хочу піти звідси, бути зміненою, опинитися у своєму новому тілі, слава Богу.
Hallelujah. Glory to God.
Think about it.
Уявіть собі.
But it's good if you just leave here in your spirit.
Але добре, якщо ви просто залишите це місце у своєму дусі.
You know, if you don't, if you don't, uh, if Jesus tarries and we live out the full number of our days, one of these days, we'll just depart.
Знаєте, якщо Ісус забереться, і ми проживемо повне число наших днів, тоді в один із днів ми просто залишимо землю і підемо куди?
To go be where?
Щоб бути з Господом.
With the Lord. Hallelujah.
Алілуя!
Depart. I mean, it's like, what do you do when you get on an airplane?
Залишимо. Що ви робите, коли сідаєте у літак?
You depart and you go somewhere else.
Ви відлітаєте і летите в якесь інше місце.
What, what about dying? Dying's easy.
А як щодо смерті?
We don't want to die before our time because we're called to work here.
Померти то легко.
We got a job to do, whatever it is.
Ми не хочемо помирати передчасно, тому що ми покликані працювати тут.
I mean, we can do things for God right now that we'll never have just exactly the same opportunity to give Him glory again throughout eternity.
У нас є робота, яку потрібно виконати, якою би вона не була. Ми можемо вже зараз робити щось для Бога.
Why is that?
І в нас більше ніколи не буде такої можливості віддавати Йому славу у вічності.
Because right now we've got to fight faith. You're not gonna have any fight of faith in heaven.
Чому так? Тому що зараз ми маємо боротьбу віри.
There's nobody there to fight.
У вас не буде жодної боротьби віри на небі.
Everybody in heaven on your side. Glory to God.
Там немає нікого, з ким потрібно боротися.
Hallelujah.
На небі всі будуть на вашому боці, алілуя.
But here, there's the devil. There's all his demons.
Але тут є диявол, тут є всі його демони, є природні люди, сповнені демонами.
They're natural people full of the devil. But we're full of God. I mean, we are victors, but we still have the fight of faith.
Але ми сповнені Богом, ми переможці. Проте ми однаково маємо боротьбу віри.
Amen?
Амінь.
Nothing scary about that because we've got the Word of God.
В цій боротьбі немає нічого лячного, тому що ми маємо Слово Боже.
We know what to believe.
Ми знаємо, у що вірити.
We know the truth.
Ми знаємо істину.
We're filled with the Spirit, so we've got power.
Ми сповнені Духом, тож ми маємо силу.
Glory to God. You shall receive power when the Holy Ghost has come upon you.
Слава Богу. Ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас.
Most of us have done that. If you haven't, you're behind.
Більшість із нас прийняли Духа Святого. Якщо ви цього не зробили, ви відстаєте.
Please don't leave this meeting without receiving the Holy Spirit.
Будь ласка, не йдіть звідси, не прийнявши Духа Святого. Ми з Кеннетом були слабаками, поки не прийняли Духа Святого.
Ken and I, we were wimps until we received the Holy Spirit. Glory to God.
Слава Богу!
And then we didn't get much better until we found out what the Word said.
І після цього не дуже просунулись уперед, поки ми не пізнали, що говорить Слово Боже. І коли ви маєте Духа і Слово, які діють разом, ви маєте перемогу, ви маєте віру.
And then you get the Spirit and the Word working together, you got victory. You've got faith. This is the victory that overcomes the world, even our faith.
Оце перемога, що світ перемогла, віра наша.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя! Ми з вами просто маємо скористатися тим, що належить нам.
You, you and I just have to take advantage of what belongs to us. The just shall live by faith.
Праведний житиме вірою.
And if he draws back and shrinks in fear, my soul has no delight.
А якщо він відступить назад і зіщулиться у страху, моя душа не матиме вподобання чи задоволення у ньому.
Why is that? He gets pleasure when you walk not when the devil
Чому так? Тому що Бог любить перемогу. Він отримує задоволення, коли ви живете в перемозі, не тоді, коли диявол б'є вас, не тоді, коли ви лежите і вдаєте мертвого, і дозволяєте дияволу переїхати вас і брехати вам, вірити кожній брехні, яку він говорить.
and just you lie to you. No, he gets what he can do and what when we take our
Ні, він отримує задоволення, коли ми наказуємо дияволу, що він може зробити, а чого не може.
that is why faith,
Коли ми займаємо нашу позицію у вірі, Бог отримує задоволення.
God, in fact, it's impossible without.
Саме тому Біблія говорить, що віра догоджає Богові.
До речі, там сказано, що Богові неможливо догодити без віри.
So don't ever be ashamed of being a You know, some people,
Тому ніколи не соромтеся того, що ви є людиною віри.
wrinkle up their nose at faith because they're ignorant.
Знаєте, деякі люди, навіть деякі християни, зневажливо морщать носа, почувши про людей віри.
They can't. You don't know about faith, you don't know.
Це тому, що вони не знають кращого.
If you don't know you've got authority over the devil and that you can speak the word in faith and it come to pass, you are way behind.
Вони не можуть допомогти собі. Якщо ви нічого не знаєте про віру, ви не знаєте. Якщо ви не знаєте, що ви маєте владу над дияволом, що ви можете промовляти слово у вірі, і воно виконається, ви дуже відсталі.
You are just not even in kindergarten. That's the truth. Is it not true? If you don't know you're a new creature in Christ Jesus, you just haven't had time to get in the Word.
Ви ще навіть не дійшли до дитячого садочку. Це правда, хіба не так? Якщо ви не знаєте, що ви нове створіння у Христі Ісусі, ви не проводили час у слові, але ви повинні пізнати це.
Got to find out. The just shall live by faith. Hallelujah.
Праведний житиме вірою.
If he draws back in fear or shrinks in fear, my soul, God says, has no delight in him.
Алілуя. Якщо він відступить назад або зіщулиться у страху, моя душа, говорить Бог, не матиме вподобання у ньому.
So when we draw back and we say, no, we can't do that. No, we can't start a church.
Тож, коли ми відступаємо назад і говоримо «Ні, ми не можемо це зробити», «Ні, ми не можемо заснувати церкву», «Ні, ми не можемо піти на телебачення», «Ні, ми не можемо, ми не знаємо як, у нас немає грошей, ми то, ми се».
No, we can't go on T V. No, we can't because we, we don't know how. We don't have any money. We, we do this, we do that. That's not faith. There's no telling. There's no telling what plans God has for just the people in this place, much less the people all over the world that are watching now.
Господь не задоволений цим. Це не віра. Важко сказати, важко передати, які Бог має плани для простих людей на цьому місці.
See, he's a big planner, and he never thinks about
Не говорячи вже про людей у всьому світі, які зараз дивляться нас. Розумієте, він великий планувальник, і він ніколи не думає, грошей немає.
never. God never thinks about that. He thinks he's rich.
Ніколи. Бог ніколи не думає про це.
He thinks all the cattle he owns and all the mountain hills belong to him.
Він вважає, що він багатий, він вважає, що вся худоба і золото на тисячах гір належать йому. Він ніколи не думає, я би хотів показувати цю передачу в країнах колишнього Радянського Союзу, але я не знаю, звідки взяти гроші.
He never thinks, well, I'd like to, I'd like to send television over there to, to those former Soviet Union countries, but, but I just don't know where to get the money.
Бог знає, де є гроші.
God knows where the money is.
Він знає, де вони є.
He knows where it is, and he knows how to get it to you.
І Він знає, як дати їх вам. А вам потрібно знати, як вірити Богові.
Now, what you have to do is know how to believe God. Amen?
Амінь. Слава Богу.
Glory to God.
Now, like you heard in this broadcast today, you need to know what God's Word says so that you can have the power and walk in the authority that is promised to you over the devil.
Як ви чули на сьогоднішній передачі, вам потрібно знати, що говорить Слово Боже, щоб ви могли мати сили і жити у владі, яка обіцяна вам над дияволом.
And it begins by accepting Jesus as your Lord and your Savior.
І це починається, коли ви приймаєте Ісуса своїм Господом і своїм Спасителем.
Scripture says that when you do that, then you are seated with Him in heavenly places.
В Писанні сказано, коли ви це робите, тоді ви посаджені разом з Ним на небесних місцях.
So, if you've never made Jesus the Lord of your life, then do this with me right now.
Тож, якщо ви ще не приймали Ісуса Господом свого життя, зробіть це зараз разом зі мною, повторюйте ці слова зі мною.
I want you to pray this prayer and say this after me. Say, Oh God in heaven, I come to you in Jesus' name.
Скажіть: Боже на небі, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
Forgive me of my sins.
Прости мені мої гріхи.
Cleanse me of all unrighteousness.
Очисти мене від усякої неправедності.
Make me new again.
Створи мене заново.
I believe in my heart and I confess with my mouth, Jesus is Lord.
Я вірую в своєму серці, і я визнаю своїми устами, що Ісус є Господь.
Now fill me with your Holy Spirit, with the evidence of speaking in tongues.
Сповни мене своїм Святим Духом, з ознакою говоріння іншими мовами, в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Now, if you prayed that prayer with me today, we want to send you a free salvation package.
Якщо сьогодні ви помолилися цією молитвою разом зі мною, ми хочемо надіслати вам безкоштовно пакет спасіння.
Just a few little books to help you begin to study the Word of God.
Тут є матеріали, які допоможуть вам почати досліджувати Слово Боже.
Find out who you are in Him.
Довідайтеся, хто ви в Ісусі Христі.
Not who you are in yourself, who you are in Him, to be able to know how to read the Bible and find out what the Word of God says about you.
Не хто ви самі по собі, а хто ви в Ньому, щоб ви могли пізнати, як читати Біблію і пізнавати, що Слово Боже говорить про вас.
And like she shared today, when the Spirit of God and the Word of God begin working together in your life, then you know you've got victory.
І як сестра Глорія проповідувала сьогодні, коли Дух Божий і Слово Боже починають співпрацювати у вашому житті, тоді ви знаєте, що маєте перемогу.
You submit to God, resist the devil, and he will flee from you.
Підкоріться Богові, чиніть опір дияволу, і він втече від вас.
You, you fight that good fight of faith because you are more than a conqueror through Him who loves you.
Боріться доброю боротьбою віри, тому що ви більш ніж переможець через того, хто любить вас.
Amen?
Амінь.
Let me tell you about something very new and exciting.
Ви можете замовити наші книги та матеріали, написавши нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
This is a new book by Gloria Copeland called Live Long, Finish Strong. Isn't
Вам ця книга сподобається. Слово Боже обіцяє довге, сильне і благословенне життя людям, які віритимуть йому, людям, які приймуть Слово Боже і втілюватимуть його. Це обітниця для вас. Божа воля для вас – насолоджуватися роками життя, життям, яким варто жити. Дуже дякую за те, що приєдналися до нас на сьогоднішній передачі. Для мене завжди честь бути разом з вами. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І як завжди говорять Кеннет та Глорія, Ісус є Господь.